Ну і, до речі, про Китай також далі детальніше поговоримо, адже вже з'являються коментарі і від речниці Держдепу Сполучених Штатів Темі Брюс, адже вона заявила, що Сполучені Штати бачили повідомлення про захоплення в полон двох громадян Китаю, які воювали на боці Росії в Україні, і назвала їх тривожними. Так, речниця Державного департаменту Сполучених Штатів Темі Брюс у зв'язку з оприлюдненими доказами участі китайських громадян у війні проти України наголосила на ролі Китаю в підтримці російської агресії. Про це вона сказала на прес-конференції 8 квітня. Речниця Держдепу заявила, що Сполучені Штати бачили повідомлення про захоплення в полон двох громадян Китаю, які воювали на боці Росії в Україні, і назвала їх тривожними. Далі зацитую. Китай є головним спонсором Росії у війні в Україні. Китай постачає майже 80% товарів подвійного призначення, необхідних Росії для ведення війни. Перепрошую, 80% надходить саме з Китаю. Брюс також нагадала слова президента Сполучених Штатів Дональда Трампа про те, що подальша співпраця між цими двома ядерними державами, маючи на увазі Росію та Китай, лише поглибить глобальну нестабільність і зробить Сполучені Штати та інші країни менш безпечними, менш захищеними і менш процвітаючими. Я думаю, що це ще м'яко сказано, зазначила Брюс. А ми ж нагадаємо, що 8 квітня президент України Володимир Зеленський також повідомив, що українські війська на Донеччині взяли в полон двох громадян Китаю, які воювали в складі російської армії. Зеленський доручив міністру закордонних справ негайно зв'язатися з Пекіном і з'ясувати, як Китай збирається на це реагувати. Ну і попередньо я вже вам зачитала реакцію від МЗС Китаю, що вони говорять, що все ж таки не відправляли своїх військовослужбовців на війну в Україні на боці Російської Федерації. Ну і ба більше, знову ж таки, якщо згадали вже про китайців, то деякі певні заяви, знову ж таки, Сполучених Штатів Америки лунають, і вкотре Венс також певні слова стосовно китайців сказав, образив китайців, нарвався на критику. Детальніше також це розберемо, адже віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс нарвався на критику з боку Китаю на тлі його коментарів про китайських селян. Скандальні слова Венса викликали широкий гнів у китайському сегменті. І про це дописує CNN. Так, минулого тижня, виступаючи в етері Fox News, віце-президент Сполучених Штатів спробував стати на захист митної політики Дональда Трампа, яка спричинила стрімке падіння ринку. Він виступив проти глобалістичної економіки. Далі зацитую також, що він говорив тоді, що він заявляв. Що дала глобалістична економіка Сполученим Штатам Америки? А відповідь полягає в тому, що вона, по суті, базується на двох принципах: залучення величезної кількості боргів для купівлі речей, які інші країни виробляють для нас. Щоб зробити це трохи більш зрозумілим, ми позичаємо гроші у китайських селян, щоб купувати речі, які виробляють ці китайські селяни, заявив він. Ну і представник МЗС Китаю Лі Цянь, також коментуючи цю заяву, сказав, що дивно і прикро чути, як це віце-президент робить такі неосвічені і неповажні зауваження. Слова Венса також активно обговорюються і в китайському сегменті. Вони викликали, звісно, шквал гніву в країні, де заводські цехи заставлені промисловими роботами, а міста також пересідають на вітчизняні електромобілі. Це справжній селянин, який вийшов із сільської Америки, здається, не бачить перспективи. Багато людей закликають його приїхати і побачити Китай на власні очі, заявив також Ху Цінь, колишній головний редактор китайського державного таблоїда Global Times. Хештег, пов'язаний із висловлюванням Венса, став найпопулярнішою темою. В понеділок ввечері, а до вечора вівторка він уже зібрав 140 мільйонів переглядів, і люди активно почали критикувати заяви Венса і дописували, що подивіться, це їхнє справжнє обличчя, зарозуміле і грубе, як завжди, сказано в одному з коментарів. І інший користувач, до прикладу, дописав: може, ми і селяни, але у нас найкраща в світі швидкісна залізнична система, найпотужніші логістичні можливості, провідні технології штучного інтелекту, автономне водіння та безпілотників. Хіба так селяни не вражають? А інші ж нагадали, що сільські закиди Венса виглядають іронічно, адже сам він походить не з багатої родини. Ну а щодо інших висловлювань, але вже від Дональда Трампа також будемо говорити, адже вони також у мережі обговорюються, і про все це далі детальніше.
Як вже заявили так в Китаї, кажуть, що ну вони не очікували таких висловів від представників влади Сполучених Штатів Америки, так, зокрема від Венса, але давайте, Венс уже неодноразово натикався так на те, що він говорить: "Та я видел в історіях, да, я он в Інстаграм відкрив, побачив історії там чи якісь там іще світлини, от так само і про Китай має буцімто ця людина повне розуміння того, що там відбувається, теж побачивши, мабуть, декілька історій, на кого там він підписаний. А говорячи про інших представників, зокрема про Трампа, ну, ця людина, вона прославлена своїми крилатими фразами, і, якщо чесно, за період його, так би мовити, правління, я думала, що ми почули вже все можливе, але ця заява, вона ну прям прориває дно. Бо Трамп фактично в етері сказав про те, що представники інших держав, які приходять до нього безпосередньо поспілкуватися стосовно запроваджених ним мит, пряма мова, цілують його в дупу. І перепрошую, ось ви зараз це бачили. В цей же момент він озвучив таку інформацію, повідомляючи про те, що до нього приїжджають дипломати з інших країн обговорити угоди і так далі, тому подібне. Це неповага абсолютно і повністю. Розбираємося в цьому. Президент США Дональд Трамп стверджував, що його глобальна тарифна політика Є війною зі світом, а потім сказав, що це зовсім не війна. Посилаючись на країни, які відряджають світових лідерів до Сполучених Штатів Америки для переговорів, він додав, що ці країни буквально, цитата, цілують мене в дупу. На національному республіканському саме комітеті Конгресу в Вашингтоні це публікувала і CNN, і безпосередньо статті писали наші колеги з Америки. Пряма мова Трампа. Я справді думаю, що війна зі світом, яка зовсім не є війною, тому що вони, тобто лідери держав, всі йдуть сюди. Японія йде сюди, коли ми говоримо. Вони летять у літаку, багато з них, усі жорсткі переговорники. Пізніше Трамп додав, що країни дзвонять йому і, так би мовити, цілують мене в дупу, щоб спробувати укласти торгову угоду. Вони вмирають від бажання укласти угоду. Будь ласка, сер, укладіть угоду. Він кривляє. Ось в цій прямій мові. Він фактично спотворює, викривлює, як ніби якийсь комік або ж Бог, ким він себе там возомнил. Будь ласка, сер, укладіть угоду, я зроблю все, сер. Сполучені Штати, варто нагадати, наклали на Китай тариф у 104%, які набувають чинності от з сьогоднішнього дня. І він, в свою чергу, викривлює, висміює всіх, хто намагається з ним поспілкуватися. Ось якщо ми до цього казали, які там тарифи і так далі на кожну із країн, ми говорили про те, як ці його митні тарифи нововведення впливають на бізнеси в Сполучених Штатах Америки, то і сам Трамп також трішечки полинял, бо він теж є бізнесменом і безпосередньо його видатки, його статки, перепрошую, скоротилися на 500 мільйонів доларів. Він пожертвував цими мільйонами заради того, щоб зараз в етері давати собі можливість кривлятися, говорячи про дипломатів з інших країн, показуючи себе, так би мовити, вище них або ж, не знаю, Богом, чи ким він себе зараз уявляє.
Ну, а далі будемо говорити і про міжнародну політику. Проте, от цікаво, оперативно з'являються новини від офіційного представника МЗС КНР про те, що Китай нібито не відправляв своїх військовослужбовців для участі у війні в Україні. Про це трішечки детальніше поговоримо пізніше. А нині будемо говорити про те, що Україна вже виробила свою позицію та бачення тексту щодо угоди про копалини зі Сполученими Штатами Америки. З українського боку буде фіналізовано склад переговорної групи, яка найближчим часом відбуде до Вашингтона для предметного обговорення запропонованого американською стороною тексту угоди, повідомив Сибіга. Також він зазначив, що ми виробили вже свою позицію, також своє бачення щодо тексту майбутньої угоди. Він підкреслив, що угода повинна бути взаємовигідною, враховувати інтереси обох країн і не суперечити курсу України на європейську інтеграцію. Далі знову ж таки міністр підкреслює, що це одна із принципових позицій для української сторони. Також, за його словами, до процесу переговорів буде залучена одна з провідних юридичних компаній, яка надаватиме супровід, а до складу делегації увійде представник МЗС. Нагадаємо, що також 7 квітня міністерка економіки України в інтерв'ю агентству Associated Press повідомила, що цього тижня українська делегація вирушить до Вашингтона для технічних переговорів щодо нового проєкту угоди між Україною та Сполученими Штатами, що стосується критичних мінеральних ресурсів. А 4 квітня президент України Володимир Зеленський заявив, що Україну на переговорах зі Сполученими Штатами про ресурсну угоду будуть представляти юридична компанія, підбір якої наразі триває. 2 квітня міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент також в інтерв'ю Bloomberg заявив, що делегація з України приїде до Сполучених Штатів наприкінці цього або ж на початку наступного тижня, щоб обговорити угоду про корисні копалини. За його словами, українська сторона найняла адвоката, а з боку Сполучених Штатів угода буцімто уже готова. Нагадаємо, крім того, що й 31 березня повідомлялося, що Україна та Сполучені Штати вперше детально обговорили драфт угоди щодо корисних копалин, яку запропонувала американська сторона. Того ж дня президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що президент України Володимир Зеленський має намір відмовитися від угоди щодо видобутку корисних копалин і застеріг, що в разі такого рішення він зіткнеться зі значними проблемами. Водночас же Зеленський зазначив, що Україна не буде визнавати військову допомогу Сполучених Штатів Америки, надану раніше, як борг.